Вітаю, друзі, вас на каналі Хижачка. Я Мирослава Хижняк, мені двадцять п'ять років. І знаєте, хочу одразу почати з фактів про себе. Я належу до субкультури людей, які не прасують речі. Думаю, по моїй сорочці це видно. Речі я прасую дуже рідко. Останній раз, коли я їх прасувала, в мене залишився від цього величезний шрам на руці, тому що праска у мене така радянська. От знаєте, є такий слід радянщини в мене в квартирі. Тож це моя субкультура. Хто ще належить до цієї субкультури, вітаю вас, ви не самі. А знаєте, чому я почала говорити про субкультури? Тому що зараз несеться по всіх телеканалах, по всіх новинних ресурсах, тіктоці, в Ютубі. Всі розповідають про нову субкультуру квадроберів. Тож давайте подивимось, хто такі ці квадробери. Я відібрала три чудових відеосюжети з Рівного, з Тернополя і з Києва, столиці України. Ми все будемо дізнаватися з сюжетів, тому що що наша задача з вами – подивитися, що ж нам хочуть показати, в якому світлі і взагалі наскільки вони компетентні і правдиві в своїх показах. Починаємо ми наш огляд рівненського телеканалу. Телеканал «Сфера ТВ» має десять тисяч підписників на Ютубі, досить непогано.
Вони вже добралися до Рівного. З таким текстом у місцевих пабліках оприлюднюють відео із квадроберами.
Вони вже добралися до Рівного. Ця фраза звучить так досить негативно. Добралися, тобто щось до нас дійшло таке.
Це нова субкультура, яка нещодавно з'явилася в Україні. Діти та підлітки одягають маски, чіпляють хвостики та імітують поведінку тварин. Вважається, що назва субкультури походить від виду спорту – квадробіки. Започаткував його японець Кенічі Іто. Суть заняття полягає у виконанні різних вправ на чотирьох кінцівках. Зазвичай це біг або стрибки.
Розповіли трошки, що це таке, да, звідки це взялося, хто є ймовірним засновником цього. Тобто інформація досить непогано нам подана. І тут бачу, що одразу ми переходимо від таких деталей, ми переходимо до коментаря експертки, психолог. Думаю, тут доречно саме психолога використовувати, тому що це діти, тому що це щось нове.
Зазначає, що квадробіка не тільки негативно впливає на психіку підлітка, це заняття може нести й користь. В першу чергу це хороша фізична активність.
Не розумію, тут сказана фраза не тільки негативно впливає на психіку підлітка, а може й нести користь. А в якому разі вона негативно впливає на психіку підлітка? Нам тут не сказали, чому вона негативно впливає, але одразу перейшли до користі. Навіщо тоді ми говоримо про це? Просто для, а, вибачте мене, для слівця? Для слівця? Так? Аби наповнити, аби наповнити сюжет? Шановні.
Переваг квадробіків є розвиток креативності, тому що діти справді вони вигадують костюми собі, маски, вони їх самі виготовляють, розмальовують, вигадують різні трюки, це є теж розвиток креативності. Також це є спосіб комунікації, знайомства, тому що, як відомо, дітки вони групуються за спільними інтересами, за спільними якимись цікавостями. І також фізична активність і перевтілення в різних героїв – це є способом такого емоційного відреагування.
Головним мінусом є те, що дитина може перестати помічати різницю між реальним і уявним світом. Однак така характеристика притаманна не тільки квадроберам. Втрачати зв'язок із реальним світом діти можуть і при входженні в інші субкультури.
А от, нарешті вже мінуси в нас є. Супер!
На це також впливає оточення і виховання. Батьки повинні звертати увагу на захоплення дитини.
Я би тут дитину рекомендувала дітей підтримувати, ну але спочатку, звісно, поцікавитись, чому, що тобі там цікаво, а звідки ти дізналася про це, хто тобі про це розказав. І я би рекомендувала батькам сприймати це як, як спосіб самовираження, спосіб відреагування емоцій, спосіб дослідження, дослідження світу.
Мені дуже подобаються коментарі цієї психологині, тобто все вичерпно. Я так розумію, що вони просто хотіли, значить, тоді подати інформацію більш позитивно, якщо спочатку використали позитивну характеристику, а потім вже трошечки негативною, що воно може робити, якщо. Бачимо, що в цьому сюжеті нам хочуть більш позитивно подати і якось різнобічно, різнопланово.
Однак у суспільстві не усі розуміють таке захоплення сучасних підлітків. Дехто вважає, що це не завжди про хороший вплив на дитину.
Ну, я теж в свій час е, бігав, грався, що я собака, але ну, ну вони прям вже в крайності вдаються зараз. То таке, ну навіть, напевно, не нейтрально, а вже якісь негативні думки складаються. Ну, чересчур кидається в очі те, чим вони займаються.
У нас, я так розумію, типу бліц-опитування, зріз думок, як кажуть. Нам потрібно, щоб глядач міг сам вирішити, що він думає з цього приводу. Підтримує він один бік чи підтримує він інший бік. Це правильно. <laughs> Просто хлопець каже, що він сам бігав, але вони щось занадто проявляються. Ну занадто. Ну в мене ж костюму не було. Я бігав, але в мене костюму не було. Я теж, я теж, я в дитинстві мріяла бути жінкою-кішкою. Ми гралися в персонажів фільмів, серіалів, у всі жінки-відьми ми грали з дівчатами на вулиці, так, ми уявляли, що в нас є якісь магічні сили. Це все нормально, це все нормальний етап розвитку дитини, дитячої психіки, так, вона піддається впливу різних, там, особливо там, те-, телевізори, так, того, що нам транслюють. І, звісно, береш з когось приклад, тобі хочеться, щоб в тебе були якісь суперсили, так само, я так розумію, що цим дітям хочеться, от, щоб, що вони тваринки показати, як вони спритно бігають, все таке. Ну, тому, але оцей коментар стосовно занадто проявляється, а які є норми проявлення? Тобто їм треба це робити тільки в квартирі, не можна робити це на вулиці, де він не навів жодного прикладу якогось негативного, так, може на нього напали, може там є якась... Цього не було. Просто от людині не подобається, що хтось занадто проявляється. Добре. Добре, ми всі закриємось.
Всі в дитинстві бігали, стрибали, особисто я теж. Я в цьому нічого поганого не бачу. Головне, щоб дитина до дорослих не лізла і до інших, і не кусалася, і не заважала.
Зараз у соцмережах все частіше можна натрапити на публікації із квадроберами, і не завжди коментарі під ними позитивні. Однак, якщо дитина розмежовує реальний світ із власними фантазіями, такі захоплення не є небезпечними, зазначає психологиня. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Мені сподобався цей сюжет. Було, в принципі, все. Ми тут отримали пояснення, хто це такі, коментар кваліфікованої людини, психолога, так, вона дотична до цього всього. Нам розповіли про плюси-мінуси, про те, що загалом це окей, що це не так страшно, що це нормальний етап дорослішання дитини. Наступне це в нас сюжет Тернопіль. Т один новини, двадцять два і сім тисяч підписників. Вони нам хочуть при... припіднести, при... показати. Хто ж такі ці квадробери?
Переодягаються в собак, котів, лисиць і поводяться як тварини. В Україні активно поширюється субкультура фурі і квадробери. У соціальних мережах уже можна зустріти відео, на яких діти та підлітки у тематичних костюмах імітують поведінку тварин. Вони стрибають на чотирьох лапах, носять маски та хвости, спілкуються між собою за допомогою котячого шипіння або собачого гавкоту. Відео подібної забави знімають уже й на Тернопільщині. Вони набирають тисячі переглядів та десятки коментарів. Проте не всі в захваті від таких розваг дітей.
Чому батьки не звертають увагу на таке?
О, <laughs> ні, тільки не це. Боже, я дуже не люблю, коли використовують коментарі в сюжетах. Тому що коментар, ну, по-перше, це може бути написано ботом, так? Зараз, тим більше, це може бути написано російським ботом. Може писати просто неадекватна людина, яка ненавидить все і всіх, і їй не подобаються різні прояви. От ти вдягнув червоне, все, вона вже напише, що чого ти вдягаєш червоне, ти не маєш права. Якісь ці диванні експерти. Це якось, як на мене, краще запитати думку в живих людей, так, оцей зріз думок отримати, ніж вставляти просто, звісно, легше скріншотики повставляти, але я такому не довіряю, мене таке відвертає і більше смішить, тому що це не експертна думка, це не думка звичайної людини, ти не знаєш, хто ховається за ось цим аккаунтом.
Я до кінця вірила, що до Тернополя не доберуться.
В маленькому місті Борщів теж появляються.
І в Чорткові є. Дитина питала, чи їй можна, але я заборонила. Не хочу, щоб тіло деформувалось в період росту її організму.
Знаходимо трохи менше коментарів, які все ж поділяють зовсім іншу позицію.
Я багато бачила і знаю, що це таке, але вони бувають і хорошими, не всі ж такі погані.
Типу, нам показали дві позиції, але нам показали якісь негативні, що вони добралися до Тернополя, що там вони, це щось дуже дивне, не, не бла-бла-бла, не хочеться. І один скріншотик, ну не такі вони вже й погані. Я багато бачила, я багато знаю.
Я прям навіть не знаю, кому вірити, не знаю, кому вірити. Ну це от протилежні абсолютно думки. Ну-ну-ну, далі, далі, далі. Що ж там чекає на нас далі?
Наразі відомо, що ця субкультура поділяється на два підвиди – фурі та, власне, квадроберів. Перші імітують мультиплікаційних тварин, а другі – диких. Фурі походять із мультиків, де тварини зображують з якостями людей. Пародіювати ж диких тварин розпочали ще декілька років тому. Ймовірним засновником цього руху є японський спортсмен Кенічі Іто.
Дякую, ми це вже знаємо.
Ми вирішили звернутися до психологині Юлії Тарасюк,
О, тут теж ми беремо психологиню. Добре, добре.
яка розповіла, що участь у подібних субкультурах – це більше про пошук себе,
Якийсь трошечки кадр, знаєте, мені не дуже. Ну, оцей столик прозорий, ми бачимо ноги цієї пані. Мене б в університеті за такий кадр. Мене колись насварили за те, що у мене було волосся не ідеально вкладене, і, і сказали, можна було б зробити зачіску. Я така, а м- це моє просто, от в мене таке волосся. В мене таке <laughs> волосся. Добре. Просто відволікаю трошки. Ви дивитесь на загальний кадр і увагу привертають от саме ці ноги під столом.
бажання бути частиною чогось великого, гостра потреба прояву своєї особистості.
Те ж саме каже експерт, правильні меседжі каже, що це не страшно, це не щось дуже дике. Просто головне говорити зі своєю дитиною, щоб вона не втратила себе, розмежовувала де реальність, де оця вигадка її гра. І щоб батьки говорили і казали, що тут теж можна проявлятися, не обов'язково десь відходити в іншу реальність. Нам це сказали.
Так, батькам варто без зайвої агресії поспілкуватись з власною дитиною, з'ясувати, яку потребу вона закриває, а далі налагоджувати стосунки в родині, аби у дитини не було потреби шукати підтримку на вулиці.
Мені сподобалось, хороший такий меседж на кінець, нічого лякалок. Оце лише оці коментарі, ну, трошечки мене воно так, знаєте, але загалом теж нормальне таке відчуття, ніхто тебе не залякує. Вгадайте, хто запилив відосик, як то кажуть, на цілих дев'ять хвилин тридцять три секунди. Правильно, телеканал один плюс один, а саме програма «Сніданок з один плюс один». Oh my God! Давайте дивитися, скороче.
Квадробери набирають популярності в Україні та світі.
Квадробери набирають популярності в Україні та світі.
Це як пограти на гітарі, помалювати. Тобто це просто спосіб відволіктися.
Ага, значить, тут у нас вже анонсик, тут у нас вже не просто сюжетик такий на дві, тут ще анонсик перед цим, це дуже люблю. Саме плюси за це, що ти поки подивишся той сюжет, буде три анонса, тобі е, е, скажуть щось таке, що ти будеш шокований, а потім виявиться, що це насправді не так. Так, всі ми знаємо знамениту чупакабру.
Як на це реагують українці?
<laughs> Як на це реагують українці?
Нащо воно треба? Ну, нащо прикидатися тим, ким ти не є, якимись тваринами? Ти людина, ти не тварина.
Нам вже закинули оцей гачок, що якась дівчина дуже негативно ставиться до цього. Дуже негативно, в нас вже отаке є відчуття. Да, Да, чого ви? Чого ви ходили по Хрещатику?
На обличчі маска, на руках рукавички у форми лапок, а позаду причеплений штучний хвіст. Ось так здебільшого виглядають учасники нового тренду – квадробери. Це люди, а частіше підлітки, що наслідують поведінку тварин. Так звана квадробіка – це неофіційний вид спорту, що виник у Японії. Під час змагань учасники пересуваються рачки як тварини.
Це ми вже знаємо.
дев'ятнадцятирічна Ніка, представниця
Трошечки дали вже інфи, так само, як всюди, але нам ще показують так звану учасницю цього, цієї субкультури. Вже в нас трошечки більше, я так розумію, що тому й дев'ять хвилин, тому що тут зараз буде все, що хочеш. Просто одразу весь контент, який можливий на цю тему.
субкультури фурі, каже, квадроберів часто плутають з учасниками інших течій, як от теріан та згадані фурі.
Ага, значить, фурії, квадробери в нас трошечки різні течії. Угу.
До того ж, у мережі шириться чимало неправдивої інформації.
Ходять стереотипи, що квадробери часто відчувають себе тваринами, хоча це не так, у них це більше про гру, спорт та хореографію.
У мене таке враження, що Ніка, це от, ну, ми просто в університеті ми робили так, що якщо потрібно було зробити якесь відео, там, покликати експерта чи якогось гостя, ми оце один одного кликали, береш свого друга, одногрупника, сідаєш з ним, і він твій гість. От у мене таке враження, що в цього журналіста от була подружка, і він такий, а чуєш, а вдягни маску і давай скажи, я тобі пару слів розпишу, а ти просто озвучиш на камеру, бо мені для сюжетика треба. Знаєте, як це робиться? Тепер ви знаєте, як це робиться. От в мене таке враження, що це ця Ніка просто сказала заготовлену фразу, тому що вона дуже звучить так, ну от прям написано.
Ходять стереотипи, що квадробери часто відчувають себе тваринами, хоча це не так, у них це більше про гру, спорт та хореографію.
Пародіювання поведінки тварин допомагає квадроберам знімати стрес.
Це як пограти на гітарі, помалювати. Тобто це просто спосіб відволіктися також такий. Спорт ж відволікає, також люди ходять в спортзал, там, щоб скинути напругу. Ось це те саме, просто зараз, із-за того, що багато хто в депресії,
Чому в неї літає так багато мух? <laughs> Вибачте мене, чому, чому вона не половила їх клювом? Чому?
Саме, просто зараз, із-за того, саме, просто зараз, із-за того.
Ви бачили? Ви бачили, скільки їх? Гляньте. Вибачте. Добре, переходимо серйозно. Я буду трошки відволікатись. У мене такий стиль.
На захоплення малечі та підлітків темою тварин відреагували магазини. Прилавки рясніють.
А, плюси в нас зробили ще гарний хід. Вони зараз порахують, скільки що коштує. Фінансова сторона, вона завжди дуже цікава глядачам. Отут плюсик за те, що вони повноцінно розібрали. Як казала одна викладачка, хуй з хуй, що почем.
Для зручності квадроберів аксесуари навіть розміщують в окремих куточках.
В окремих куточках? Вау!
Тут у нас представлені вушка різних кольорів.
Добре, нам тут розповідають, що є, що купують. І журналіст саме на себе приміряв і сказав, скільки це обійдеться.
У середньому від тисячі двохсот гривень. Як кажуть квадробери, мяу.
На субкультуру квадроберів в Україні реагують по-різному. Хтось залюбки фотографується в костюмах, а деякі не підтримують цей тренд.
Я вважаю, що це повна фігня і це взагалі не потрібно. Ну, нащо? Нащо воно треба? Ну, нащо прикидатися тим, ким ти не є, якимись тваринами? Ти людина, ти не тварина.
Дуже емоційно дякую, пані, за вашу думку. Так, тобто в нас є така негативна думка і...
На відміну від Анастасії, Станіслава, про квадроберів відгукуються не так категорично.
Я не вважаю, що це є чимось дуже сильно поганим, а, але й чимось хорошим теж не є. Це таке нейтральне, тимчасове, гадаю, субкультура, яка мине через якийсь час.
А от Тетяна каже, нині діти повинні мати можливість для самовираження, однак вона поки не має остаточної думки.
Дитячі розваги, не знаю. Я думаю, що це тимчасово, ненадовго, нехай діти побавляться. Ну, щоб моя дитина таким займалась, мені б не дуже хотілося.
А чого це? Так, і психолога покликали. Те ж саме психологиня в нас тут каже, що і в інших сюжетах, що це нормально, бла-бла-бла, говорити треба зі своєю дитиною, тому подібне. Що ще?
Вже, друзі, в медіапросторі з'явилися квадробери. Сколихнула тема наша.
Ага, тут сніданок ще обговорює це все, зачитають там декілька коментарів. Ну, в них це часта практика читати коментарі, тому що сам формат програми такий. Студії обговорюють, як люди ставляться до цього, як вони про них дізналися. І виявляється, що телеканал один плюс один зняв цілий випуск програми «Говорить вся країна» про квадроберів. Тобто вони там, ну, близько години, там сорок плюс хвилин <laughs> обговорювали це все, мусолили, мусолили. Вони покликали представницю цих квадроберів, яка там їм гавкала, м'явкала, ричала в студії. Дивилися на неї з отакими очима. Давайте глянемо.
Трошки.
Вовчі?
Е, вовчі, собачі і трошечки пташині.
Я буду за Суханова.
А ось ви вдома теж так робите?
Ні, дуже рідко, але, наприклад, коли я в лісі, я люблю повити. Це розслабляє.
Чи буває таке, що ви відчуваєте, ну, фантомно навіть, там хвіст?
Так, я так і зрозуміла, що я теріан. На це вказали перше, що я почувала фантомні кінцівки.
У мене теж бувають фантомні відчуття, у мене бувають фантомні відчуття ненависті до однієї країни. Буває, так фантомно відчуваю, що я ну просто я десь в області от серця, дуже мені так болить, що нам доводиться з нею бути сусідами. Якщо ви відчуваєте таке саме, поставте плюсик в коментарях. А стосовно цього, ну там, крім оцієї пані, так, яка прийшла, ну, для екшену, теж мені здається, що це просто запросили якусь людину, вдягли на неї костюм, але ми не знаємо цього точно, це такі от, це моє суб'єктивне враження таке було. Там ще був дзвінок якомусь хлопчику, якийсь теж квадробер, і він розповідав, що він теж фантомно щось відчуває. Дзвінок цей, звісно, з зміненим голосом. Я зрозуміла, хто цей хлопчик. Ну, це, це те ж саме, що я б зараз записала вам зміненим голосом, що я взагалі ненавиджу свій канал і бла-бла-бла, і це був би типу гість. Я так до такого ставлюся, це оці анонімні джерела, оце все, це трошечки недостовірно. Але, знову ж таки, формат програми такий, це чисто програма по фану, так? Ми не претендуємо там на якусь супердостовірність гостей. Вони зробили випуск заради випуска. Що там ще було? Там ще був в гостях батько, який в нього двоє дітей чи троє, і він переживає, що його діти будуть цим займатися. Він прийшов на програму, аби дізнатися, це нормально чи ні. Були батьки, в яких дитина цим займається, одні батьки і інші батьки, і вони там сказали, що там супер нічого страшного, просто по-різному сприймають люди. Якісь експерти незрозумілі це обговорювали. Так, знову ж таки, була психологиня, яка говорила, що ну, насправді це окей, якщо це не переходить норми, якщо переходить норми, треба вже спеціалістам говорити. Нічого такого, просто трошечки, трошечки, як то кажуть, крінжику. Вважаю, що такі програми мають існувати, тому що тоді нам не було про що говорити і з чого формувати свою думку і перевіряти свій розум на адекватність. <laughs> От для мене такі програми – це перевірка, чи адекватна я. І я дивлюся така, а, я досі адекватна. Уху! Телеканал один плюс один побив всі рекорди, як завжди. Хайпуєм, хайпуєм і ще раз хайпуєм. Ми зрозуміли, хто це, що це, як це. Я з свого боку хочу додати трошечки інфи. Насправді у нас в медіа, взагалі в поп-культурі дуже популярна саме тваринна тема. Так, у нас, наприклад, дуже популярний досі такий підвид е, порно, як хентай. Він займає постійно лідируючі позиції в топах різних країн. Людям цікава ця тематика, люди давно вже до цього. Фурі виникли дуже давно. Вони не лише схожі на людей за статурою, вони ще й мають інтелект людський і міміку, але вдягнені як тварини. Тобто це може бути повністю костюм, може бути частина костюму, тому що сам цілий костюм цієї фурі персонажа, він дуже дорогий. Цікаво, цей надувний пес-патрон, це фурі чи ні? Як ви думаєте? Сам термін фурі почали використовувати в тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Це пов'язують з серією коміксів Альбедо Антропоморфікс про тварин-солдатів, які беруть участь у космічній війні. Але спільнота фурі виникла у тисяча дев'ятсот шістдесятих ще, тобто до появи офіційного терміну. Каталізатором до появи окремої субкультури стали комікси з людиноподібними істотами, в яких були різні тваринні образи. Вони підіймали різні соціальні теми, дуже часто еротичні саме. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в С Ш А з'явилася асоціація аматорської преси, члени якої робили комікси з фурі під назвою Вуті та розсилали їх в різні друковані ЗМІ. Значна кількість робіт містила відверті зображення сексу, що дозволило асоціації швидко зібрати групу прихильників. Вони поширювали їхні комікси. Фурі – це не сексуальне відхилення, там як зоофілія саме.
Тому що зоофіли відчувають сексуальний потяг до тварин, які не можуть погодитися чи відмовитися від статевого акту. А фурі приваблює саме фантазія, в якій люди мають змінені якісь частини тіла, там вушка тварині, хвости, пір'я. Такий сексуальний потяг до антропоморфних тварин, так, тварин, які схожі на людей, та інших вигаданих персонажів, називають скедіофілією. Ми бачимо, що дуже часто ці змінені штуки дуже сексуалізують. І от зараз я бачила різні ролики, коли ті саме оці квадробери, вони граються і виставляють відео, і хтось пише, що десь я вже таке бачив з цим хвостиком. Всі ми знаємо, що існують такі штуки, як хвости, які чіпляються самі. Подумайте, куди? І це зовсім не дитяча штука. Бо якщо це люди ем, трошечки не ті, то є певні ризики. Тому треба дивитися за своїми дітьми, треба з ними говорити і е, проговорювати, що якщо до тебе якийсь дуже підвищений інтерес від певних людей, будь ласка, будь обережним і роби то-то, то-то. Ще один факт, чому саме людям подобається бути фурі чи бути оце квадробером, тварини нібито мають просте життя. Тобто ти хочеш бути кішечкою і все. Коли ти кішечка, тобі не треба ходити в школу, тобі не треба ходити на роботу. Я хочу бути кішечкою, я хочу відпочивати. Це теж приваблює до себе людей, так? Чому вони можуть частково стати. От я зараз ставлю тут випуск з Супермами, де хлопчик сказав, що він хоче бути собачкою, і жінки такі: «Боже, як це так? Чому?» Ну це звичайна думка дитини. Ну дитина бачить, що за її собачкою прибирають, готують, вона не ходить в школу, все, він хоче бути собачкою. Ставтесь до всього простіше. Якщо у вас викликає ця нова субкультура такі ж реакції, як в тої дівчини, яка каже «Ні, ви люди», то подумайте, чому це викликає у вас таку реакцію? Чому у вас викликає реакцію захоплення інших людей, якщо воно не переходить певні межі? Знову ж таки, бачила відео, де там ці діти, але це залежить від дитини, які нападають там на собак, лякають їх, розлякують, нападають на людей чи на один на одного, типу кусаються. Це вже, знаєте, мені здається, що це е, саме провтик, вибачте на слові, батьків, які не проговорили, що ти можеш гратися, але знову ж таки не переходити певні межі. А якщо вам цікаво було цей сьогоднішній розбір про медіа і не тільки, і про саме поняття, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, мені це дуже важливо для мого розвитку. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня. Як кажуть квадробери, мяу! <laughs>